Яке було піднято, піднято на е, сьогоднішньому антифашистському конгресі, говорить, що паростки неонацизму вже є у нас тут у Львові. І якщо ми говоримо, що ми хочемо запросити сюди проводити міжнародні змагання, в тому числі от Євро дві тисячі дванадцять, і правильно Георгій Володимирович сказав, що приїдуть, і що ми будемо робити з цими людьми? Прийдуть нащадки тих же євреїв, тих же поляків, тих же французів, тих же голландців, які сиділи тут на цитаделі. Скажуть, ми хочемо подивитися, де є якийсь камінь меморіальний чи щось там зроблено, нічого нема. А для прикладу наведу, в Бухенвальді у нас сто сорок дві тисячі в цитаделі загинуло, а в Бухенвальді п'ятдесят шість тисяч загинуло. І там же в п'ятдесят шостому році був відкритий меморіальний музей. От, от і різниця між Європою і, і ті, хто хоче цю Європу йти. А в Маутхаузені, де сидів генерал Карбишев, вже в сорок восьмому році йому був поставлений пам'ятник. Так нібито е, здоровий глузд говорить, що треба це робити, а влада щось не робить, і той же Андрій Іванович теж не робить це. Навпаки, мені заявляють, журналісти дзвонять два дні назад, що Сех, Ірина Сех хоче вас, на вас подати в суд. Я говорю, за що на мене подати? Ви назвали, що вона, е, значить, фашист, прирівняли її до фашизму. Я кажу, я не до фашизму. Я сказав, що оскільки вона висловилася, що вона хоче, не хоче дати проведення антифашистського конгресу, то він, вона, значить, сповідує фашистську ідеологію. Бо тільки іначе не можна розуміти, тому що якщо з одного боку вони кажуть, що ми боролися на два фронти, як нащадки тих поплічників з ОУН-УПА, то тоді ви маєте підтримати, що ми хочемо виступаємо проти фашизму, і підтримати нас в цьому питанні. Ні, не треба підтримувати, треба заборонити. Ну то як це можна зрозуміти? От всі аспекти, які говорять про те, що наша влада, місцеве самоврядування, я не говорю про державну владу, вона теж закриває очі на ці речі, оскільки не дала, значить, оцінки цим подіям дев'ятого травня, і ми всі прекрасно пам'ятаємо, коли наш губернатор вийшов і показував заяву, значить, під телекамери, що він написав заяву на звільнення. Ну як так може бути? Сьогодні одна політична сила прийшла до кабінету губернатора, завтра інший буде вимагати, щоб він пішов у відставку. Ну це ж нонсенс взагалі. Що ж то за влада, яку можна як пластилін гнути вліво-вправо?